При призначенні та перерахунку пенсій враховується стаж роботи, за який повністю сплачені страхові внески, тому кожному найманому працівникові підприємства-боржника не буде зарахованим той період, за який роботодавець не здійснив розрахунки з пенсійним фондом.
Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, та за цей період до пенсійного фонду повинні бути сплачені страхові внески з розміру не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж обчислюють територіальні органи пенсійного фонду, виходячи з відомостей, що містяться в системі персоніфікованого обліку, а до моменту вступу закону про загальнообов'язкове державне страхування на підставі документів та законодавства, що діяло до вступу цього закону.
Станом на 1 грудня поточного року найбільшими боржниками зі сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України у Центрально-міському районі є підприємства: Державне Криворізький комбінат хлібопродуктів номер 1, відкрите акціонерне Криворізький завод гірничо-машинобудування, комунальне зелене господарство та товариство «Бастехпостач». Згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, керівники підприємств винні у порушенні законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування несуть особисту відповідальність за найманих працівників, застрахованих осіб. Самі ж працівники, нагадуємо, мають змогу контролювати перерахування їх внесків роботодавцем через офіційний веб-портал Пенсійного фонду України.
Кожна людина може прийти і зареєструватися в органах пенсійного фонду на веб-порталі. Шляхом написання заяви приходять з паспортом та ідентифікаційним кодом, отримують власний код для доступу до веб-порталу і в подальшому мають право бачити ті відомості, які подаються страхувальниками за найманих працівників, який період входить до стажу, який не підтверджується, і тоді вже звертатись до роботодавця з питання, чому саме не входить даний період.
Для того, щоб стати користувачем електронних послуг, достатньо одноразово звернутися до територіального управління Пенсійного фонду України за місцем реєстрації із заявою та отримати реєстраційний код відповідно до паспортних даних та ідентифікаційного номера. Довідкову інформацію можна отримати за номером гарячої лінії управління 404 35 51.